Ну і Харків пережив масовану атаку дронами-камікадзе цієї доби. Понад два десятки Б П Л А вночі кілька годин били по житлових кварталах. дев'ятнадцять людей постраждали, є влучання в багатоповерхівки і по приватному сектору. Пошкоджені гуртожиток для переселенців, лікарня, пологовий будинок. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко з нами наживо розкаже подробиці. Юлю, доброго ранку. Отже, перш за все, в якому стані потерпілі, що з людьми, ну і наскільки масштабні руйнування, яких завдали росіяни.
Вітаю, Святослава. Ми знаходимося в індустріальному районі Харкова. Це одна з локацій, яка сьогодні була під атакою шахедів. Атака тривала понад дві години. Весь цей час не спало усе місто. Навіть я, живучи на іншому кінці Харкова, чула не лише вибухи, але й вібрації від е, вибухів. Е, як розказують люди з цих будинків, вони прокинулися також від звуків вибухів і спускалися вже, коли тут все палало. Унаслідок атаки по місту зафіксовано влучання по багатоповерхівках, дісталось також приватному сектору та цивільній інфраструктурі. дев'ятнадцять людей постраждали, серед них є дванадцятирічний хлопчик, в нього гостра реакція на стрес. Двоє поранених наразі перебувають в лікарнях. Після ударів у Харкові спалахнуло чотири пожежі, рятувальники витягували людей з задимлених і зруйнованих квартир.
двадцять п'ять шахедів, які влучили в багатоповерхові житлові будинки, влучили в приватні житлові будинки. На теперішній час ми, на щастя, не маємо загиблих людей, але маємо дуже серйозне пошкодження. На жаль, постраждали комунікації, і зараз працюють наші комунальні служби. Взагалі вибито більше ніж тисяча вікон.
Окупанти пошкодили гуртожиток, у якому проживали переселенці, а також лікарню та пологовий будинок. Пацієнтів із цих медзакладів після обстрілу терміново привезли до інших лікарень міста. Загрози їхньому життю наразі немає, кажуть лікарі. Ну а наразі на місцях атаки працюють комунальники та рятувальники, волонтери. Вони допомагають людям забивати вікна та наводити лад в їхніх оселях. Студія.
Дякую тобі, що відстежиш подробиці. Юлія Бойко, кореспондентка Т С Н, про наслідки російської нічної атаки по Харкову. Ну і блекаут в Чернігові. Сотні тисяч споживачів знеструмлені через російські обстріли. Окупанти масово атакували енергетичну інфраструктуру області. Без електрики майже весь обласний центр. Міськрада повідомляє про перехід на роботу від альтернативних джерел живлення. Важливий енергооб'єкт окупанти пошкодили і на Ніжинщині. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням. Ну і більше про цю атаку розпитаємо Андрія Подорвана, радника очільника Чернігівської обласної військової адміністрації. Він зараз на зв'язку зі студією Т С Н. Пане Андрію, дякую, що знайшли час на цей ефір.
Добрий ранок.
Отже, місто було під ударом. Як спрацювала П П О, чи є постраждалі і наскільки суттєві руйнування?
Ну, давайте трошки в ясну ясність. Постраждало не місто, постраждав енергооб'єкт в одному з районів. Ну і саме тому сотні тисяч абонентів по всій області, в тому числі і велика частина їх по місту Чернігів, без електропостачання. Скажу, що за минулу добу було п'ять влучань ударними дронами, в тому числі по енергооб'єкту в Ніжинському районі, про який я щойно говорив. Для розуміння, за добу в повітряному просторі над Чернігівщиною сили П П О збили більше ста двадцяти ударних дронів. Ну, це для розуміння масштабів, з чим доводиться стикатися Чернігівщині щодня. Тобто є у нас п'ять влучань і є більше ста двадцяти збитих ударних дронів. Ну, можна просто уявити масштаби, якби ці всі сто двадцять ударних дронів долетіли б до своїх цілей. Скажу, що тільки за січень, за двадцять три дні січня ми маємо вже більше повітряних атак ударними дронами, ніж за будь-який інший попередній місяць, в тому числі жовтень, листопад, грудень минулого року, коли атаки були інтенсивними. Тобто кількість обстрілів зростає, зростає і робота, ефективність роботи протиповітряних сил, але влучання є, на жаль, і такі наслідки. Тобто, вношучи ясність, скажу, що знеструмлення по місту Чернігів викликані саме тим, що було пошкодження оцей енергооб'єкт у Ніжинському районі.
Я лише точково уточню, що про постраждалих людей на цьому енергооб'єкті інформації немає, так?
Немає. У нас за добу п'ятеро поранених, чоловіки і сімдесятирічна жінка, але це інші випадки, це було вчора вдень.
А в місті зараз блекаут. От чи можете ви розшифрувати, що це означає? Чи вдалося від ось цих альтернативних джерел заживити бодай критичну інфраструктуру? Що з цим відбувається? Що з електротранспортом? Знову ж, чи можна спрогнозувати, коли загалом ситуація покращиться, як для споживачів, так і для якихось таких інфраструктурних об'єктів?
Ну, я розумію, що зараз всі вживають слово блекаут, але я б, ну, чесно, про, по місту Чернігов зараз цього слова не вживав. По-перше, електрика є, не у всіх, але є частково. По-друге, е, маємо сотні, ну, якщо не тисячі генераторів, в тому числі для критичної інфраструктури, для лікарень, для закладів соціальної сфери. Зараз і об'єкти водоканалу, і інша критична інфраструктура переходить на генератори, як це е, задумано, як це багато разів тренувалось і відпрацьовувалось до цього, адже ми живемо в режимі графіків і аварійних відключень з жовтня. Тому на місцях кожен чиновник і керівник знає, що йому робити. Тому переходять на генератори, пальне є, де є критичні якісь проблеми, звісно, підключається обласна державна адміністрація, саме для цього ми є, щоб, ну, точково допомагати, якщо десь щось не спрацьовує. Керівник області на зв'язку з громадами і з районами. Скажу, що проблема є по Чернігову з електротранспортом, тому що, ну, це великий споживач електроенергії, тільки один маршрут, наскільки я розумію, працює.
Вода сьогодні подається, звісно, є проблеми з тиском, тому що насосні станції працюють від генераторів, а далі підвищувальні насосні станції в будинках можуть не працювати через відсутність електрики, і тому там до верхніх поверхів вода може не доходити. Але ну, такої критичності нема. Місто з теплом, всі комунальні служби працюють, всі керівники на місцях, що робити, знають.
Я вам дякую за роз'яснення. Радник очільника Чернігівської обласної військової адміністрації пан Андрій Подорван був на зв'язку зі студією Т С Н про знеструмлення у місті і наслідки ворожих ударів. Одна людина загинула і ще щонайменше четверо постраждали внаслідок нічної атаки по столиці. Про це повідомили в Д С Н С. Росіяни вчергове вгатили по Києву дронами і ракетами. За інформацією від моніторингових каналів, на місто і область летіли крилаті ракети, балістичні іскандери, гіперзвукові циркони. Наслідки атаки зафіксовані щонайменше у чотирьох районах Києва. Зокрема, у Голосіївському є руйнування на верхньому поверсі кондитерської фабрики, і там загинула жінка. Ще дві людини травмовані. Також пошкоджений приватний житловий будинок. У Дніпровському районі горіли гаражний кооператив і бензовоз. А в Дарницькому внаслідок атаки сталося руйнування на та займання незаселеної житлової багатоповерхівки. Пожежу там ліквідували. Ну і також пошкоджено офісну будівлю Солом'янського району. Про чотирьох поранених внаслідок атаки відомо і на Київщині. Пошкодження будинків зафіксовано у Броварському та Бориспільському районах. Ну і через дефіцит електроенергії після нічного масованого обстрілу на червоній лінії метро тимчасові зміни руху поїздів. Про це повідомили в підземці. Нині потяги курсують між станціями Академмістечко, Арсенальна та Дарниця, а також Лівобережна Арсенальна з дещо тривалішими інтервалами. А от станції Лісова, Чернігівська, Гідропарк та Дніпро наразі взагалі не працюють. Зі змінами працює і зелена гілка. Під час огляду території на відкритій ділянці цієї лінії виявили пошкодження огорожі, тому рух поїздів здійснюється між станціями Сирець-Видубичі і Осокорки Червоний Хутір. Україні потрібне енергетичне перемир'я, адже країна наближається до гуманітарної катастрофи. Таку заяву в Давосі зробив генеральний директор ДТЕКу. За словами Максима Тимченка, нині Україна тримається завдяки імпорту газу. ДТЕК зараз втратила до сімдесяти відсотків генерувальних потужностей і зазнала збитків на сотні мільйонів доларів. Та попри суттєвий дефіцит потужності, ситуацію частково стабілізували, тож уже найближчим часом зможемо перейти до погодинних відключень. Таким прогнозом поділився міністр енергетики Денис Шмигаль. Зараз формують додаткові резервні бригади для відновлення системи після попередніх обстрілів, і це на тлі нових атак. Після сьогоднішньої ночі, зокрема на лівому березі Києва, перебої з тепло- і водопостачанням. Про це заявляє Віталій Кличко. Станом на вчорашній вечір без тепла в Києві залишалося ще тисяча двісті багатоповерхівок в висотках, що стоять без опалення.
Температура в квартирах подекуди опустилася до семи, а то й п'яти градусів тепла. Плюс двадцять тисяч до зарплатні. Українські енергетики, тепловики, газовики, комунальники і залізничники отримуватимуть надбавку до зарплат. А про такий спосіб віддячити ремонтним бригадам, які працюють понаднормово і в тяжких умовах, оголосив у своєму вечірньому зверненні президент Зеленський. Списки ремонтників мають надавати підприємства. Перші виплати надійдуть у лютому.
Є також рішення, щоб підтримати безпосередньо кожного і кожну в ремонтних бригадах. Це доплати за кожен місяць цієї надзвичайної ситуації. Кожному робітнику, хто в аварійно-відновлювальних роботах, доплата двадцять тисяч гривень за січень, лютий і березень цього року. За кожен місяць двадцять.
Російські ракети вразили не тільки українців, а й стіл для переговорів. Так на нічну атаку відреагував головний дипломат нашої держави Андрій Сибіга. Наголосив, що нинішній обстріл є свідченням того, що місце Путіна не за столом мирних переговорів, а на лаві підсудних спеціального трибуналу. Адже цинічний наказ про жорстокий масований ракетний удар він віддав саме коли в Абу-Дабі збиралися делегації для просування мирного процесу. Глава української ем зе ес також подякував нашим силам пе пе о і енергетикам за їхню роботу і партнерам за ракети-перехоплювачі та енергетичне обладнання. І насамкінець трохи про красу, безмежний горизонт, крига і навіть лебеді. Київське водосховище перетворилося на одну з найпопулярніших фотолокацій. Навіть в складні часи сотні українців їдуть на замерзле море, аби зафільмувати унікальне природне явище і бодай на кілька миттєвостей забути про виклики сьогодення. Чому це місце називають українською Антарктидою? Дивіться далі.
Київське море перетворилося на Антарктиду. Сьогодні за сонячної погоди, хоча на вулиці мінус дев'ять, ось тут навколо мене просто неймовірна краса. Через сильні морози, яких у Києві не було і в області десь сім років, море замерзло аж до горизонту. І через те, що довгий час лежить сніг, все це створює ось таку неймовірну казкову магію. Сотні користувачів соцмережі Threads діляться світлинами і своїми враженнями від цієї локації. Там, де ми перебуваємо просто зараз, це неподалік Вишгорода. Також є під'їзд до Київського водосховища з боку Лютіжа. Там теж неймовірні краєвиди і світлини, які ви просто зараз бачите та відео, зроблені саме там. В Де Ес Ен Ес попереджають, попри те, що тут крига міцна, зараз орієнтовно тридцять сантиметрів, все одно потрібно дотримуватися правил безпеки, коли ви сюди приїжджаєте великими компаніями. Відстань маєте тримати один від одного орієнтовно п'ять метрів, тому що краса красою, а правила безпеки понад усе.
Ну і всупереч усьому, всупереч відсутності світла, тепла, води, в українців є така сильна сторона бачити красу навколо себе всупереч усьому і помічати позитивні сторони навіть у нашій українській природі.